Доброго дня, діти! У нас урок письма, і ми будемо писати велику літеру У. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Послухайте вірш. Учитель каже учениці: Устинко, ти ще маленька, та не забудь, що Україна для тебе матінка рідненька. Татусь у тебе українець. І мати також українка. Запам'ятай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про кого цей вірш? Так, про дівчинку. Як звати дівчинку? Устинка. У якій країні вона живе? Хто її батьки? Вона живе в Україні, а батьки українці. А в якій країні живете ви? Правильно, в Україні. Запам'ятайте, що назви країн пишуться з великої букви. Назвіть перший звук у слові Україна. У. Який він за звучанням? Голосний чи приголосний? Голосний. Якою буквою позначається? Буквою У. Так, подумайте, що для вас означає слово Україна? Так, це наша столиця Київ, так? Це наші пшеничні поля, це наші письменники, наприклад, Шевченко. Це колискова, яку співає мама. Це небо, герб, вишиванка, Дніпро, яке тече по всій території нашої країни, з півночі на південь. Україна – це дім, в якому ми живемо, це батьківщина, це мама з татом, це цікаві місця. Молодці! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися писати велику літеру У та поєднувати її з іншими літерами. Подивіться в ваших зошитах номер 2, сторіночка 12. Порівняємо друковану та прописну літеру У. Чим вони відрізняються та чим вони схожі? Скажіть, будь ласка.
Також мають два елементи, але прописної є більше заокруглень. Давайте разом спробуємо написати цю літеру у повітрі. Майже всі літери складаються з кількох елементів, так само і буква У. Велика писана буква У складається з двох елементів: з прямої похилої лінії, заокругленої угорі і внизу, та прямої похилої із заокругленням внизу вліво. Візьміть олівчики і пишіть разом зі мною. Почнемо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюємо, торкаємося міжрядкової лінії і ведемо похило вниз до верхньої рядкової, де теж заокруглюємо, торкаючись її. Далі, не зупиняючись, продовжуємо пряму знову до міжрядкової лінії. Звідти повертаємось трошки по ній вниз прямою похилою, подовженою до нижньої рядкової лінії і нарешті заокруглюємо її ліворуч. Ще раз пропишемо разом у повітрі. І раз, і два, і. Молодці, давайте ще раз. І раз, і два, і. Розумнички. У вас в зошитах виконайте літеру У за штриховими лініями, а також треба промалювати дах будиночка та сукню принцеси. Так, хто ще не встигає, ставить відео на паузу, ми рухаємось далі. Прописуємо велику літеру У рядочок, літеру У в з'єднанні велику та маленьку. Пишемо велику У та пригадуємо, як ми пишемо велику И. Вони мають схожі елементи. І пригадуємо всі великі літери, які ми вже встигли вивчити. Як же вони пишуться? У, И, І, О, А. Там, де не дописані, є лише частина елементів, ми дописуємо літери самостійно.
Тепер трошки наші ручки відпочинуть. Зробимо пальчикову гімнастику. Стиснемо ручку в кулачок, покрутимо кулачок вверх, вниз, вверх, вниз. Розімкнемо ручку ще раз. Стисли ручку в кулачок, кулачок вверх, вниз, вверх, вниз. Розтиснули ручки. І ще раз зібрали пальчики в кулачок, вверх, вниз, вверх, вниз. Розім'яли пальчики, можемо продовжити. Творче завдання. Нам потрібно знайти тільки літери У у цій табличці та їх навести. Я сподіваюся, ви такі ж уважні, як і я, і знайшли всі літери. Перевірте на екрані. Зараз час трошки відпочити.
Так, сідаємо за свої робочі місця, відкриваємо наші робочі зошити, відступаємо від попередньої роботи один рядочок, в другому записуємо наше число і прописуємо рядочок з'єднання великої У і маленької А, середнє з'єднання має речення, як наш вовчик завиває. У. Три літери У через тире зі знаком оклику, адже вовчик виє дуже голосно. А також запишемо рядочок, як ми гукаємо в лісі. Ау! І також зі знаком оклику, адже гукати ми будемо голосно, щоб нас почули, якщо ми раптом загубилися. Поставте відео на паузу, щоб виконати це завдання. Пограємо в гру «Буква загубилася». Давайте відновимо букви, які ми вже вивчили. На першому малюночку у нас намальована груша. Який звук ми чуємо третім в слові груша? Звук У. Яка літера позначає цей звук? Літера У. Який останній звук ми чуємо в слові груша? Звук А. Яку літеру він позначає? Літеру А. На другому малюночку хто в нас намальований? Павук. Який другий звук в слові павук? Звук А. Яку літеру він позначає? Літеру А. Який четвертий звук у слові павук? Звук У. Яку літеру він позначає? Літеру У. Що намальовано на третьому малюночку? Це в нас парашут. Який другий звук в слові парашут? Звук А. Яку літеру він позначає? Літеру А. Який четвертий звук в слові парашут? Звук А. Яку літеру він позначає? Літеру А. Який шостий звук у слові парашут? Звук У. Яку літеру він позначає? Літеру У. Молодці. Кажіть, будь ласка, що ви знаєте про літеру У?
Для чого люди використовують слова? Назвіть мені слова, в яких ви будете писати велику літеру У. В назвах яких слів її потрібно писати? Що таке Україна? Для чого мені потрібні знання, здобуті сьогодні на уроці? Чекаю на ваші відповіді. Наш урок закінчено. Дякую вам за сьогоднішній урок. Ви були розумнички. Оберіть свій настрій в кінці уроку. Я з вами прощаюсь. На все добре. До побачення!